Оксані Вороновій 15 років. Дівчина пережила понад 6 місяців російської окупації в Ізюмі, що на Харківщині. Минулої суботи до її міста завітав культурний десант та волонтери з Хмельницького в рамках всеукраїнського проєкту «Разом».
Я чекала цього дня 9 місяців це війни. Нікуди не виходжу, не гуляю, як раніше. Це такі позитивні емоції. Дуже радію. Було два прильоти до мого будинку у кришу. Зараз ми накрили його шифером, забор теж прилетіло. Ну, а так все вже добре.
До Ізюму також привезли рюкзак з допомогою для вчительки молодших класів. Його особисто зібрала викладачка з Хмельницького. Туди вона поклала зошити, книжки, іграшки та теплі речі.
Оцей великий рюкзачок для вчителів початкової школи, а саме для вчительки Ізюмського ліцею номер 6 Зміївської Вікторії Леонідовни, вчителька другого класу, яка вчить своїх діточок зараз в цих складних умовах. І я сподіваюся, що він їй дуже в цьому допоможе, оскільки, мабуть, немає такого жодного будинку, в який би не було пошкоджено. Тому тут кожному із нас дуже потрібна ваша і підтримка, і допомога.
До Ізюму в цей день приїхали і волонтери з Великобританії. Вони безкоштовно готували піцу для місцевих. А представники культурного десанту співали пісні, грали на музичних інструментах та підіймали настрій мешканцям.
Не вистачає таких концертів, щоб всі люди збирались, розмовляли друг з другом, було спілкування, не унивали, щоб вдома не сиділи, а більше общались. А що потрібно, я думаю, впереді зима, потрібні теплий одяг, подушки, одіяла, все тепле, чим можна обігрівати, бо напруга іноді падає, а дім або квартиру треба обігрівати.
У Хмельницькому збором необхідних речей для ізюмчан займається громадська організація «Українці майбутнього». Першу партію допомоги волонтери передали місцевим активістам. Згодом її розподілять між містянами.
Ми залишили допомогу волонтерському хабі. Там безпосередньо відсортують те, що ми привезли, бо багато всього різного, і волонтери на місці будуть точково роздавати допомогу. Там люди поділяються на свої рідні квартали, і є відповідальний, який збирає потреби, і також це все контролюється, щоб не було такого, що якась людина не отримала взагалі допомоги, а хтось отримав три там продуктових набори, наприклад.
Також в Ізюмі представники організації збирали запити від місцевих для того, щоб наступного разу передати необхідні речі кожному особисто. А ізюмчани, в свою чергу, залишали слова подяки на листівках для хмельничан.
Це прохання в теплому одязі, взуття тепле, бо люди ходять не в своєму розмірі часто, і це зрозуміло, що незручно. Але основною проблемою є саме ремонт В багатьох будинках, в більшості будинках зруйновані вікна, зруйновані дахи, і ось цього не вистачає.
Другу партію допомоги для ізюмчан збиратимуть до середини грудня в Гончаренко-центрі. Долучитися можуть всі охочі хмельничани та мешканці міста. Необхідна інформація вказана в інстаграм-сторінці організації. Денис Клименко, новини міста.